Хоп, хоп. Так, це все хоп. Отак от. Ось такий складний гребінець. Прикольний, можливо, цей собі оставлю, він компактніший. Той точно буду продавати, а цей поменше в карман, в кишеню без питань влазить. Тому окей. Відкладаємо сто гривень, додаємо і йдемо далі. Так, отака штука. Таке нам уже теж попадалося. По-моєму, в попередньому випуску ми знаходили таку штучку. Так. Угу. А вона прям ідентична. А, ні, трохи не така. А, по формі така сама, але по вигляду ні. А, тут трохи... О, тут навіть кнопочка є. На тій кнопочці нема, але я її вже собі залишив. Прикольно, зручно. Там просто а, така, знаєте, типу як а, пластиком покрита випукліша панелька, і ти ставиш і заряджаєш сюди телефон, сюди годинник, а сюди навушники, але телефон також з цієї сторони заряджається без проблем. Крута штука. А, подивимось, залишу собі ще одну, може біля комп'ютера поставлю, а можливо теж піде на аукціон з п'ятдесят гривень. А там час, час покаже, <laughs> як то кажуть, тому а, пакуємо. Я дивився, вони коштують по чотириста гривень, тому плюс чотириста можемо дати, але це не означає, що ми продамо за таку суму. Є. Так, що далі? Так, тут отакі штуки у нас. Так, це туди, це відкриваємо. Так, що у нас тут? Що це таке? Качечка. У нас тут качечка. Так, качечка і до неї купа аксесуарів. Так, я так розумію, це сюди. <laughs> Блін, ну придумають же ж. Окуляри потрібно, мабуть, клеїти, бо тут є отакі штуки. Це, скоріш за все, що для окулярів. А оце, мабуть, щоб саму качечку приклеїти і поставити. Так, ну я цього робити не буду, вони мені, в принципі, не потрібні. Так, це сюди. <laughs> Обалдеть. Виглядає дуже круто. <laughs> Ну, офігенно, погодьтеся. Ще гвинтівка. Ну, ой, я думаю, це не обов'язково клеїти, це вже таке, знаєте, забаганки. Але я думаю, десь її так кудись сюди